На завершальному етапі великого переселення народів головними учасниками цього процесу стали слов'янські племена антів і склавенів. Від п'ятого століття розпочалося велике розселення слов'ян. За однією із досить поширених версій, із межиріччя Дніпра і Вісли ці племена рушили до Подунав'я. Звідти анти і склавени здійснювали регулярні напади на Константинополь, ну і візантійські володіння на Балканах. Ці події отримали назву Балканських походів. Після перших успішних походів слов'яни поступово залишалися за Задунав'ям, а до кінця сьомого століття майже повністю оволоділи Балканським півостровом. Під час великого розселення слов'ян одна їх частина залишалася на Балканському півострові, а інша рушила вгору за течією Дунаю та зайняла землі поряд з Ельбою, Лабою. Там вона зустрілась ще з одним переселенським потоком слов'янських племен, який прямував із межиріччя Вісли та Одри, або Одера на захід. На межі шостого-сьомого століття слов'яни також активно просувалися на північ і північний схід, заселяючи землі, що належали балтським та угорофінським племенам. Розселення слов'ян відбулося у складних умовах. У другій половині шістнадцятого століття важким випробуванням для них стала боротьба із кочовими племенами аварів, які із Азії спочатку переселилися до північного Причорномор'я, а потім на територію сучасної Угорщини, де й заснували свою державу Аварський каганат. Тривалі австрослов'янські війни призвели до підкорення аварами склавенів, знесилення, а потім і розпаду антського об'єднання племен. У шістсот другому році про антів в історичних джерелах уже не згадується. Назва склавини використовується досить часто щодо племен, які в сьомому-дев'ятому століттях заселяли територію сучасної України. Вважається, що саме назва склавини із часом трансформувалась у назву слов'яни. Результатом великого розселення слов'ян стало формування нових територіальних об'єднань слов'ян, яких поділяють на східних, західних і південних. З вище сказаного варто зрозуміти, що плем'я – це є об'єднання людей, що мали спільне походження, мову, віру та звичаї. А велике розселення слов'ян – це розселення слов'янських племен з їхньої прабатьківщини, розташованої між Дніпром і Віслою, на сусідні землі. Відбулося це в п'ятому-сьомому століттях. Можна відмітити, що східні слов'яни мали такі заняття і займалися наступними справами. Це землеробством, городництвом, скотарством. Скотарство було як присадибне, так і відгінне. Промислами найпоширенішими було полювання, рибальство, бортництво. Також були в них ремесла, і вони полюбляли торгівлю і обмін річ на річ.
Вірування у них були досить примітивні і язичницькі, наприклад, культ предків, обожнювання явищ природи і різного роду землеробські культи. Щодо трьох гілок слов'янських народів, які до них належать, наприклад, південних, східних і західних слов'ян, можна виділити, що до південних слов'ян належать серби, хорвати, болгари, чорногорці, македонці, словенці і босняки. До східних слов'ян належать українці, росіяни і білоруси. До західних слов'ян належать чехи, словаки, поляки, лужичани і кашуби. Чернець Нестор у літописі «Повість минулих літ» повідомляє, що у восьмому столітті у східних слов'ян виникли союзи племен. Територію сучасної України заселяло сім союзів племен – древляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, тобто дуліби, і білі хорвати. Саме ці племена вважаються предками українців. На землях, які зараз входять до складу сучасної Білорусі, жили дреговичі і полочани. На землях Росії – кривичі, радимичі, словени і в'ятичі. Археологічні дані підтверджують повідомлення літописця щодо розселення східних слов'ян. Особливу увагу з-поміж інших східнослов'янських союзів племен Нестор приділяв полянам. За літописом від них походили перші київські князі-брати Кий, Щек і Хорив. Саме за їх правління почалося будівництво Києва. Варто розуміти, що Нестор, який проживав близько тисяча п'ятдесят шостого по тисяча сто тринадцятий роки, це чернець Київсько-Печерського монастиря, упорядник повісті минулих літ або временних літ, найдавнішого серед літописів, що зберігся до наших днів. Назву літопис отримав за вступним реченням, наприклад, ось таким: «Ось повісті временних літ, звідки пішла земля руська». Цей твір є в багатьох випадках єдиним джерелом з історії східних слов'ян та Русі. Нестор зміг пов'язати історію Русі із всесвітньою, проголосивши її важливу роль у світовому історичному процесі. День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця за церковним календарем Православної церкви, що припадає на дев'яте листопада у незалежній Україні, визнано Днем української писемності і мови. Зараз дата може змінилась. Також можна виділити такий термін, як літопис. Літопис – це історико-літературний твір доби Русі та Галицько-Волинської держави, тобто тієї ж самої Русі, тільки в профіль, у якому розповідалися е, події за роками. Був написаний переважно церковнослов'янською мовою із численними домішками місцевої говірки. В інших християнських країнах такі твори мали назву хроніки і писали їх найчастіше латиною. А союз племен, що, про що ми говорили говорили раніше, це об'єднання кількох племен, які за певних умов давали початок державній організації, тобто пра-пра-пра-пра якась там держава, можна так назвати. А щодо повісті минулих літ, в якій ми зачепили створення Києва, то можна сказати наступне, що там пишеться так, що поляни жили в ті часи окремо і володіли своїми родами. І були три брати, один мав ім'я Кий, другий Щек і третій Хорив, а сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині увіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щекавиця, а Хорив на третій горі, котра прозвалася по ньому Хоревицею. І збудували городок во ім'я старшого брата і назвали його Київ. І був навколо міста ліс і бір великий, і ловили там звірів, і були ті мужі мудрі та тямущі, і називались вони полянами, від них поляни і до сьогодні в Києві. Тобто з цього твору ми розуміємо, що Київ все ж таки заснували поляни. Але повернемося ще трохи до способу життя східнослов'янських племен. Східні слов'яни вели осілий спосіб життя, основою їх господарства становило землеробство. Найдавнішим і найвиднішим їхнім способом землеволодіння і землеробства було вирощування зернових культур у лісовій зоні. Це було таке собі підсічне землеробство. Це відбувалося так. Спочатку дерева на ділянці, призначеній для майбутнього поля, вирубували. Для цього їх підсікали, щоб вони швидше висихали у вертикальному положенні. Потім дерева валили і спалювали. Попіл був добривом і розпушував ґрунт. Після трьох років використання виснажену землю залишали і освоювали нову ділянку. У лісостеповій зоні слов'яни селилися на берегах річок, де були добрі луки і землі. Тут вони використовували перелогову систему обробітку земель. Це означає, що поле оброблялося і засівалося до того часу, поки ці землі були родючими. Потім поле залишалося для відпочинку, а засівалося інше. У той час вільних земель було багато, і слов'яни завжди мали добрі врожаї. Вирощували пшеницю, просо, ячмінь. Археологічні знахідки свідчать, що слов'яни користувалися досить зручними знаряддями праці, тобто залізними серпами, мотиками, кістяними і дерев'яними сохами з металевими наконечниками. Слов'яни займалися також присадибним скотарством, розводили велику рогату худобу, коней, свиней. Крім того, вони полювали на хутрових звірів, в той час хутро було цінним товаром. Були поширені рибальство, бортництво. Хто не знає, бортництво, бортництво – це найдавніша форма, форма бджолярства. У лісах збирали гриби і ягоди. Житла слов'яни зводили переважно з дерева, заглиблюючи їх наполовину у землю. Посередині хат розташовувалися печі, що служили для обігрівання житла.
і приготування їжі. Печі будували без димарів, опалюючи по-чорному. Це означає, що дим виходив через отвори у даху. Неподалік від будинку розміщався, як завжди, льох для зберігання зерна та різних продуктів. Слов'яни жили сусідською громадою. Вона складалася з великих патріархальних сімей, не пов'язаних між собою родинними зв'язками. Громади вели спільне господарство, володіли окремими господарськими будівлями, житлами, навіть невеликими поселеннями. Кілька громад утворювали плем'я, а племена вже об'єднувались у союзи племен. Слов'яни мали власні самобутні релігійні вірування. Їхньою релігією було язичництво. Слов'яни обожнювали незрозумілі і непідвладні їм сили природи. Вони мали свій поховальний обряд, в основу якого було покладено вірування у потойбічне життя. Крім цього, у слов'ян існувала віра в різних духів, добрих і злих. Тут важливо розуміти термін язичництво. Від старослов'янського слова «язик» – мова, плем'я, народ. Форма релігії у східних слов'ян, що визнавали багатобожжя. Вони поклонялися силам природи і шанували культ предків. Язичництво передувало християнству на наших землях, а в деяких місцях існувало і співіснувало із ним. Одним із яскравих артефактів язичництва є Збруцький або Збручанський ідол. Це кам'яна статуя слов'янського бога Рода Світовида, предмет язичницького культу східних слов'ян. Статуя була створена на межі дев'ятого-десятого століття, а знайдена аж у тисяча вісімсот сорок восьмому році в річці Збруч біля села Личківці, це Тернопільська область. Найдавніші писемні повідомлення про вірування слов'ян належать візантійському історику шостого століття Прокопію Кесарійському. Він писав, що слов'яни вважали володарем усього одного з богів, це творець блискавок Перун. Йому приносили жертву биків і інших тварин. Слов'яни поклонялися також річкам і німфам. Німфи – це духи природи, а також іншим меншим божествам, меншим, ніж сам Перун. Під час жертвоприношень ворожили. Крім Перуна, до нас дійшли такі назви слов'янських богів, як Велес, Дажбог, Стрибог, Род, Макош. На місцях поклоніння богам, тобто капищам, встановлені були ідоли цих богів, якому вони поклонялися. Ідоли були на зразок, це збручанського ідола, який ми бачили на картинках.
Що ж до сусідства східнослов'янських племен, то їхніми сусідами на півночі і північному заході, а також на північному сході були угро-фінські та балканські племена, які ще не мали власної державності. Вони поступово розчинялися в слов'янському середовищі. Землі на захід від східнослов'янських територій заселяли західні слов'яни. У західних слов'ян на території сучасної Польщі виникло декілька союзів племен, наприклад, таких як поляни, вісляни, мазоваші. Союзи західнослов'янських племен, таких як словаки, наприклад, морави, чехи, на початку дев'ятого століття утворили Великоморавську державу, до складу якої входила частина Закарпаття, яка була заселена білими хорватами. На півдні, південному сході та сході жили тюрк-, тюркські племена болгар і хозар. Племена болгар наприкінці шостого століття утворили в Приазов'ї свою державу Велика Болгарія. У середині сьомого століття вона була знищена хозарами. Частина болгар переселилася після цього на Середню Волгу, де заснувала нову державу Волзька Булгарія. Її територія зараз здебільшого збігається з межами сучасної республіки Татарстан у складі Російської Федерації. Цікаво, що інша частина болгарських племен, очолювана ханом Аспарухом, переселилася на Дунай і спільно з місцевими слов'янськими союзами племен створила державу Перше Болгарське царство. Його поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарія. На завойованих землях хозари в середині сьомого століття утворили державу Хозарський каганат. У восьмому столітті вони підкорили східнослов'янські союзи племен полян, сіверян і радимичів, а також в'ятичів, і примусили їх сплачувати данину. Можна виділити, що важливе значення для розвитку східнослов'янських племен мало те, що через їхні землі пролягав один із найголовніших торгових шляхів середньовічного світу із варяг у греки, е- який проходив через Чорне море. Варягами візантійського слова варанги назвали нормандські народи, тобто найманців з норманів, теперішніх вікінгів, як ми знаємо. Це вихідці норвежців, шведів, данців та ісландців. Ці північні суворі люди засновували свої торгові поселення на території слов'ян і торгували медом, воском і хутром, який заготовлювали з Візантією, транспортували його до Константинополя, тобто, як вони казали, до греків.
Тривалий час після завершення розселення у східних і західних, а також південних слов'ян зберігалося багато спільного в розвитку етнічних процесів. Зокрема, деякі дослідники вважають, що досить довго для всіх слов'ян була зрозумілою єдина слов'янська мова. Одночасно із цим потрапили під вплив вони і місцевості, і місцевої людності, яка там проживала. У восьмому-дев'ятому столітті як у східних, так і у інших груп слов'ян поступово виникли і поглибилися етнічні відмінності між віддаленими союзами племен і головним слов'янським ядром, яке розташовано на історичній прабатьківщині між Дніпром і Віслою. Саме у цей період у східних слов'ян посилилися державотворчі процеси. У результаті об'єднання окремих союзів племен виникли нові утворення – племінні княжіння. Варто розуміти, що етнічний процес – це зміни, що відбуваються у культурі, мові, традиціях, нормах поведінки історично сформованих груп людей упродовж їх всього існування. А державотворчий процес – це процес, пов'язаний просто із виникненням у певних народів своєї власної держави. Із цього всього виходить, що держава – це система влади, за якої порядок у суспільстві підтримується за допомогою спеціальних організацій і людей, там, наприклад, чиновників, наглядачів або навіть армії. А племінні княжіння, про які ми говорили, це взагалі об'єднання декількох племен, які за певних умов ставали зародками державної організації, тої самої держави. І тому сучасна наука вважає, що ці об'єднання мали елементи державності, очолювали їх слов'янські князі. Отже, князь. У східних слов'ян спочатку так називали виборних військових вождів і ватажків, ватажків великих родів. Пізніше, коли розвинулася спадкова влада вождів, князі перебрали на себе владу у своїх племінних княжіннях і передавали її. Арабські і перські географи дев'ятого-десятого століття Аль-Бахрі, Аль-Істахрі і Ібн Хуакаль називали три східнослов'янські племінні князіння. Називали їх так: Куявія, Славія і Аратінія. Вважається, що племінне княжіння в середньому Подніпров'ї, відоме як Куявія, стало осередком, навколо якого формувалася державність слов'ян, що оселилися на території нашої з вами України. Ну і, як ми згадували раніше, коли наші предки поляни платили данину хозарам, то в повісті минулих літ Нестор написав там деякі ремарки або згадував це все наступним чином. Отже, повість минулих літ про данину полян хозарам.
Після смерті Кия, Щека і Хорива поляни зазнавали утисків від сусідніх племен. І знайшли їх хозари, коли вони сиділи в лісі на горах, і сказали: «Платіть нам данину». Поляни тоді, порадившись, дали їм від кожної родини по мечу, і понесли це хозари князеві своєму, і старійшинам своїм, і сказали їм: «Ось знайшли ми данину нову». А ті запитали їх: «Звідки?» І вони сказали їм: «У лісі, на горах над рікою Дніпровською». А ті запитали: «Що вам дали?» Вони показали мечі і мовили старці хозарські: «Недобра се данина. Ми здобули її однобічною зброєю, себто шаблями, а сих зброя обоюдогостра, себто мечі. Сі будуть брати данину із нас, і з інших земель». І, як ми знаємо, все це збулося, бо говорили вони не зі своєї волі, а за Божим повелінням. В подальшому наші е, поляни і наші предки ганяли хозар як тільки могли. Хоча і не без допомоги тих самих норманів, нормандських керівників, варягів, найманих їхніх підрозділів і дружин, сформованих з тих самих варяжських підрозділів. Але це вже зовсім інша історія, про яку ми поговоримо пізніше.